Подорожі – це не лише спосіб відпочити, а й відкриття нових емоцій та вражень. Кожна подорож відкриває перед нами світ нових культур, традицій і нові знайомства. Вони наповнюють наше життя багатством досвіду, а власне спілкування з місцевими жителями дозволяє нам краще зрозуміти культуру та традиції країни, яку ми відвідуємо. Однак під час подорожей на самоті важливо бути обережними і пам'ятати про можливі небезпеки. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Грейс Міллейн народилася другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Вікфорді, Есекс, Англія. Вона була донькою Девіда і Джиліан Міллейн. Дівчинка виховувалась та росла в люблячій родині з братами Майклом та Декланом. Грейс виросла розумною молодою жінкою. Вона закінчила університет Лінкольна за спеціальністю реклама та маркетинг. Щоб відсвяткувати свій випускний і початок нового етапу в житті, Грейс вирушила в річну самостійну подорож навколо світу з рюкзаком. І як багато молодих людей, які прагнуть розвиватися, вона хотіла дослідити нові культури, познайомитися з новими людьми та пережити грандіозні пригоди. Вона писала захоплені повідомлення в соціальних мережах, в очікуванні подорожі, а потім дівчина вирушила до Перу. Згодом дівчина розпочала другий етап своєї подорожі. Грейс прибула до Окленду, Нова Зеландія, тридцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року і поселилася в місцевому хостелі під назвою Base Backpackers. Вона жила там два тижні. Коли напередодні свого двадцять другого дня народження вона раптово познайомилася з кимось у tinder. Дівчина запланувала перше побачення. Її обранцем з Tinder став Джесі Кемпсон. Хлопець жив в однокімнатному номері в готелі City Life в Окленді. За кілька тижнів до знайомства з Грейс Джесі Кемпсон почав активно користуватися Tinder для знайомства з жінками. Він надавав перевагу грубому сексу і писав різним жінкам про свою пристрасть до ніг, домінування та удушення. Колеги та друзі розповідали, що Кемпсон став одержимим додатками для онлайн-знайомств у двадцять років, після того, як віддалився від своєї матері. Він також був патологічним брехуном. Чоловік розповідав людям різноманітні фальшиві історії про своє життя, починаючи від сфабрикованих діагнозів раку і закінчуючи зв'язками з бандами та Це Ер У, а також про свою роботу на посадах топ-менеджерів у гірничо-добувній компанії та супермаркетах.
Після знайомства з Грейс Міллейн чоловік запропонував зустрітися у безпечному, добре відомому громадському місті, культовому Скай Тауері, ввечері першого грудня. Грейс провела день, досліджуючи місто і фотографуючи визначні пам'ятки, ділячись ними у соцмережах. Вона приїхала до Sky Tower досить рано, тож відправила відеозвернення своїй родині. Тим часом Кемпсон випив чотири кухлі пива в місцевому пабі, перш ніж зустрітися з Грейс. Вони швидко змінили місце, щоб випити та повечеряти. На відеозаписах з камер спостереження видно, як вони спілкуються, розмовляють і навіть цілуються. Під час побачення Грейс написала повідомлення подрузі. «Ми з ним так добре ладнаємо». Це був останній раз, коли її друзі або її сім'я чули щось від неї. Грейс і не підозрювала, що роком раніше інша молода жінка звернулася до поліції Нової Зеландії. Вона повідомила про власне тривожне побачення з Кемпсоном після знайомства у tinder. Ця жінка, яка дала інтерв'ю в документальному фільмі, сказала, що коли вона зустріла харизматичного, впевненого в собі Кемпсона, вона була молодою, наївною та безнадійно романтичною. Проте вже за кілька годин його поведінка стала агресивною та жорстокою, а кульмінацією стали погрози зарізати її ножем. Після того, як вона подала детальну заяву про інцидент, поліція видала їй охоронний та майновий ордери. Але доказів для висунення звинувачень було недостатньо. Влада заявила, дуже неприємна ситуація, в якій опинилася молода жінка. Але було надто складно розслідувати, тому що все відбувалося за принципом «він сказав, вона сказала». Востаннє Грейс бачили живою, коли вона разом з Кемпсоном заходила до хостелу City Life. Батьки заявили про її зникнення вже другого грудня, після того, як не отримали відповіді на привітання з днем народження. Поліція Нової Зеландії розпочала масовані пошуки та власне розслідування її зникнення. Вони почали продивлятися багатогодинні записи з камер відеоспостереження та переглядати акаунти Грейс у соціальних мережах. Через кілька днів після її зникнення детектив Діана Левісон помітила коментар, залишений на сторінці зниклої на Фейсбук. Під її фотографією профілю Джесі Кемпсон написав «Красива та сяюча». Кемпсон написав цей коментар о двадцять першій двадцять дев'ять першого грудня, в ніч, коли Грейс зникла. Він одразу ж потрапив у поле зору правоохоронців. Детектив Левісон написала Кемпсону повідомлення, і вони домовилися про зустріч наступного дня. Він розповів їй про своє побачення з Грейс, але сказав, що вони розійшлися о двадцять другій нуль нуль.
Наступного дня інший детектив помітив Кемпсона біля готелю Сіті Лайф, наздогнав його і привів до поліцейського відділку для офіційного допиту. Він повторив свою історію, розказану напередодні. Але після того, як поліція отримала і переглянула записи з камер відеоспостереження, стало зрозуміло, що інша версія подій є справжньою. Тепер спробуємо і ми простежити хронологію подій того вечора. Після побачення Грейс пішла з Кемпсоном до його номера в готелі. Десь після двадцять першої тридцять Грейс померла, але ніхто не викликав служб екстреного реагування. О першій тридцять ночі Кемпсон почав шукати в інтернеті найгарячіші вогнища і хребти Вайтекера. Там згодом і поховав він свою жертву. Але поки Грейс була ще в його квартирі, він протягом кількох годин дивився порно і робив сексуальні фотографії Грейс крупним планом, коли жінка лежала мертва. Ранок наступного дня Кемпсон розпочав у tinder, домовляючись про побачення з іншою жінкою. Потім він пішов купувати речі, дві однакові валізи і миючий засіб, який, за його словами, був йому потрібен, щоб вивести плями від червоного вина з килима. Зрештою, він купив ще й лопату. У другій половині дня Кемпсон зустрівся з новою дівчиною. Вона була колишньою журналісткою. Вони весело проводили час в барі під назвою «Реверлі». Однак жінка розповіла, що через декілька хвилин після зустрічі він почав нервуватися і здався їй напруженим. Чоловік сказав їй, це божевілля, як хлопці можуть зробити один невірний крок і потрапити до в'язниці до кінця свого життя. Потім Кемпсон розповів їй про чоловіка, чия дівчина померла під час грубого сексу. Коли слідчі переглянули відеозапис, стало абсолютно ясно, що Кемпсон вбив Грейс. Зіткнувшись з доказами, чоловік визнав, що Грейс померла в його домі, але стверджував, що це був нещасний випадок під час грубого сексу. Він сказав, що Грейс попросила його задушити її. Через тиждень після зникнення Грейс, дев'ятого грудня, поліція знайшла її тіло у валізі, закопане біля кущів за межами Окленда. До цього моменту слідчі опитали багато людей, але завдяки записам камер відеоспостереження вони змогли встановити, що лише одна людина була з нею в останні години і хвилини перед зникненням. Кемпсона звинуватили у вбивстві Грейс. Суд над ним розпочався в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року і тривав два тижні. Обвинувачення викликало до суду його останню дівчину з tinder. Вони запитали її про заяви Кемпсона в день смерті Грейс, зокрема про його розповідь про те, що дівчина померла під час грубого сексу.
Жінка розповіла суду: «Я думаю, що він був у своєму власному світі, розповідаючи цю історію. Я думаю, я просто відчула себе некомфортно. Я змінила тему на подорожі Південним островом». Іншим свідком, якого викликали до суду, була британка, яка засвідчила, що Кемпсон зґвалтував її під час її відпустки в Окленді. Жінка розповіла, що коли вона побачила Кемпсона в новинах, всі деталі нападу нахлинули на неї, і її весь світ зруйнувався знову. Після нападу її мучили спогади та кошмари. Вона часто прокидалася з плачем і криком. Щоразу, коли я лягала спати, я бачила, як його очі дивляться на мене в гніві. Адвокати Кемпсона продовжували доводити, що смерть Грейс була трагічною випадковістю, використовуючи суперечливу стратегію, яку іноді називають захистом п'ятдесяти відтінків. Однак обвинувачення змогло заперечити це, встановивши, що Грейс помирала від п'яти до десяти хвилин. Якби Кемпсон відпустив свою хватку, в будь-який момент дівчина б оговталася. Прокурор Брайан Дікі також показав інтимні сексуалізовані фотографії, які Кемпсон зробив, коли його жертва лежала мертвою, заявивши, що він еротизував її смерть. Присяжні, які також почули про вісім насильницьких інцидентів, пов'язаних з Кемпсоном, радилися протягом п'яти годин, перш ніж винести одностайний вердикт про його вину. Почувши вирок, зачитаний суддею, Кемпсон, як повідомляється, закричав: «У вас немає жодних підстав засуджувати мене. Ви повні дурні». Згодом Джесі Кемпсон пройшов ще два судові процеси за зґвалтування та домашнє насильство. Ці судові процеси показали, що Кемпсон тероризував свою співмешканку, і це ще більше підтвердило його хижацьку, владну натуру та довгу історію насильства над жінками. Джефрі Венінг, суддя Верховного суду, який головував на судовому процесі над Кемпсоном у справі про домашнє насильство, сказав засудженому вбивці: «Ваша мати відкинула вас. Це може певною мірою пояснити ваше ставлення до жінок». Джесі Кемпсон був засуджений до довічного ув'язнення з мінімальним терміном без права на умовно дострокове звільнення сімнадцять років. У лютому дві тисячі двадцять першого року апеляційний суд відхилив апеляцію Кемпсона на його засудження та вирок. Наприкінці своїх свідчень британська туристка, яку Кемпсон зґвалтував, коли їй був лише двадцять один рік, подивилася на свого нападника і сказала: «Я не боюся, я сильна, я не самотня. Мене люблять, я маю стільки всього, що чекає мене в житті. Я не буду озиратися назад. Ти більше не маєш наді мною ніякої влади».
Сім'я Грейс заснувала в її честь благодійну організацію Love Grace. Благодійна організація працює над підвищенням обізнаності про безпеку для мандрівників, які подорожують наодинці, а також надає ресурси та підтримку тим, хто її потребує. Благодійна організація також збирає речі для жінок, які цього потребують. Друзі, а що ви думаєте про знайомство на tinder? Чи можливо себе убезпечити? Чекаємо на ваші коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді!